Вітаю, шановні лубенці! Від сьогодні і щотижня або за потребою частіше будемо представляти вашій увазі огляд головних подій, що відбуваються у громаді, давати корисну інформацію та оголошення. Отож, вже місяць український народ стримує армію окупантів. На всіх рівнях, на всіх фронтах ми перемагаємо ворога. Увесь світ захоплюється стійкістю України, мужністю її воїнів, національним єднанням у боротьбі за свої цінності. Лубенці також долучилися до боротьби проти російської агресії та щодня доводять свою спроможність на всіх фронтах. В цілому ситуація на території Лубенської територіальної громади залишається стабільною. Не будемо розповідати про підготовку і тренування воїнів Збройних сил України, територіальної оборони та загонів самооборони, проте можна бути впевненим, що місто і населені пункти громади надійно захищені. Співробітники Лубенського районного відділу поліції несуть свою службу у посиленому режимі. Загалом від початку оголошення військового стану рівень злочинності на Полтавщині зменшився на 70%. Продовжує надходити допомога від друзів з Рівного, Луцька, Ковеля та наших міст-побратимів з Польщі, з Керневіце та Німеччини Раунхайма. У гуманітарних вантажах продукти харчування довготривалого зберігання, дитячі речі, засоби гігієни, медичні товари тощо. Все це використовується за призначенням. За потреби їх видають вимушеним переселенцям, багатодітним сім'ям, людям, що опинилися в складних життєвих умовах. Щоб отримати таку допомогу, переселенцям необхідно зареєструватися в управлінні соціального захисту населення, який знаходиться за адресою проспект Володимирський, 9, та звернутися до виконавчого комітету Лубенської міської ради, вулиця Ярослава Мудрого, 33. За інформацією вказаного управління, сьогодні на обліку у нашій громаді перебувають понад 2000 осіб, які були вимушені покинути свої домівки через загрозу їх життю. З них понад 600 – діти. Розуміємо, що ця цифра не є остаточною і насправді таких людей значно більше. Впродовж тижня ми приймали людей, яких вдалося евакуювати гуманітарними коридорами з міст Суми та Охтирка. Тож у такий важкий для всієї країни час важко переоцінити роль волонтерів та різноманітних благодійних фондів і звичайних людей, що об'єдналися заради допомоги всім, хто цього потребує. Всіх благодійників та волонтерів, що діють на території громади, важко перелічити. Наразі до цієї роботи, здається, причетні всі. Хтось збирає необхідні речі для фронту, хтось допомагає переселенцям чи нужденним, хтось робить все можливе, щоб психологічно пережити ці важкі часи.
Ще про важливе. Результати щотижневого моніторингу наявності основних товарів першої необхідності у найбільших торгівельних мережах міста і на ринку та цін на них свідчать про стабільність цінової ситуації у громаді та поступове насичення торгівельних мереж товарами першої необхідності. Так, за останні дні ціни на хліб, макаронні вироби, крупи, м'ясо, молочні продукти, яйця, олію, овочі тримаються на рівні. Коливання цін відбувається в середньому у межах 5%. Знизилися середні ціни на сало до 10%, на хліб пшеничний до 14%. Дещо зросла середня ціна на моркву до 9%, що пов'язане з типовим сезонним коливанням цін на цей вид продукції. Тимчасова відсутність товарів першої необхідності на полицях магазинів зумовлена значним попитом і певним ажіотажем, які створюють самі ж покупці. Тому звертаємося з проханням до мешканців та гостей громади зважено ставитися до закупівлі товарів і придбавати їх лише у необхідній кількості. Таким чином ми зможемо уникнути дефіциту певних груп товарів і поступово наповнити полиці магазинів. І наостанок декілька важливих оголошень. Існує велика потреба у наданні тимчасового житла, часто просто ночівлі, сім'ям біженців у нашому місті. Якщо ви можете надати тимчасовий прихисток таким людям, просимо повідомляти про це оперативному черговому міської ради. 3 березня 2022 року внесено зміни до Кримінального кодексу України, які посилюють відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. Так, у статті 113 «Диверсія» до переліку злочинів, вчинених з метою ослаблення держави або інших дій, спрямованих на знищення людей чи завдання шкоди їхньому здоров'ю, відтепер додано і навмисні підпали, зокрема і сухої рослинності. В обґрунтуванні йдеться, що під час воєнного стану ці дії становлять додаткову небезпеку, відривають від виконання бойових завдань рятувальників, військових та правоохоронців і знижують обороноздатність країни. Застерігаємо, що відтепер такі дії розцінюються як кримінальний злочин, який передбачає покарання у вигляді ув'язнення строком від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Нагадуємо мешканцям громади, що комендантська година триває з 20 години до 6 години ранку наступного дня.
У цей час діє заборона пересування населеними пунктами без документів, що посвідчують особу, та спеціальної перепустки. Також просимо мешканців дотримуватися режиму світломаскування у період комендантської години і оголошення повітряної тривоги. Окремо просимо бути уважними до матеріалів, що виставляються у соціальних мережах, не допускати зйомок об'єктів інфраструктури міста, не фотографуватися і не виставляти у мережу фото з прив'язкою до таких об'єктів. Будьте пильними та виявляйте громадян, що цікавляться такими об'єктами. Нагадуємо, цілодобові телефони міської ради 71 432 та 066 342 27 94. А закінчити наш випуск хочемо піснею нашого земляка Олега Приймака «Свята земля». Ми сильні, тримаємо стрій, все буде Україна!
Наче грім посеред ночі, і збулись слова пророчі, впали бомби і полізла путінська орда. Люта кара їх чекає, і прощення вже немає. Встаньте, браття, всі за неньку, бо прийшла біда. За червоною калину і за неньку Україну бийте, хлопці, клятих орків, нищить москаля. Щира правда переможе, хай Господь нам допоможе, славою давно покрита ця свята земля. За червоною калину і за неньку Україну бийте, хлопці, клятих орків, нищить москаля. Щира правда переможе, хай Господь нам допоможе, славою давно покрита ця свята земля. Тут наш дім, наша родина, всі ми браття Україна, непорушна, непохитна, як старий Дніпро. Посміхнеться всім нам доля, не зламати силу волі, де іще на білім світі є такий народ. За червоною калину і за неньку Україну бийте, хлопці, клятих орків, нищіть москаля. Щира правда переможе, хай Господь нам допоможе, славою давно покрита ця свята земля.
Краще воля, ніж неволя, отака козацька доля. Тож нехай горять у пеклі наші вороги. Вся та нечисть тут поляже, а хто виживе, розкаже, де як п'ятами кивали руські сапоги. За червоною калину і за неньку Україну бийте, хлопці, клятих орків, нищіть москаля. Щира правда переможе, хай Господь нам допоможе, славою давно покрита ця свята земля. За червоною калину і за неньку Україну бийте, хлопці, клятих орків, нищіть москаля. Щира правда переможе, хай Господь нам допоможе, славою давно покрита ця свята земля. Слава Україні!